Всім привіт! Бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Друзяки, сьогодні хочу вам таку тему підняти: обладнання для кліток. Бо запитують у мене, яка сітка, яка кормушка, яка поїлка. Я зараз вам вкратце попробую все об'яснити, щоб ну, люди, я розумію, я сам такий, що не дуже, знаєте, якщо людина знімає по три відео в день і, скажімо, там за місяць чи там за півроку, там просто його знайти не, ну, неможливо. О, даже бачив десь, починаєш шукати, а шукати його, ну, просто нереально. І я вже казав у своїх відео, а може і не казав, ну, повторюся. Зараз ми обсудимо що. Зараз я переверну камеру, ми обсудимо поїлки. Давайте зверху. Труба для поєння. Зараз я переверну камеру, щоб вам було більше, ну, більше наглядно. Так, підемо зверху. Труба, ніпель, каплеутримувач, кормушка, пол. Ну і, мабуть, і все. Ну, може, і піддон розглянемо. Зараз я вже так підготовився. Ось тут настрою вам показати. Дивіться, те, що відмічено галочкою, то все є хороше. Те, що поставлено крестиком, то не є хороше. Дивіться, почнемо з труби. Сьогодні запитували мене, яка труба. Труба, вона одинакова, вона, мабуть, ну, отака, вона квадратна. О, різниця в неї є тільки стінка оця. Є або 2 і 2, по-моєму, а є 1,5. Ну, я завжди беру лучшу, кращу. Тобто труба, вона продається або на базарі в сезон, або, ну, я беру на Укрфермі, бо не знаю. Ну, забийте в гуглі там труба для поєння квадратна чи якась така пластик. Вона пластикова. Питаю, що? Вона пластикова, не знаю що, ну якийсь пластик. Свердлиться вона, ось тут є така, типа пайка посередині, і на ній намічаєш і розмічаєш поїлки. Так, дивіться, далі йде ніпель. Є, бачите, два ніпеля, жовтий і красний, червоний. Оцей я брав на Укрфермі і перві, і послідуючі, але це все не те, що треба. Бачите, на ньому стоїть крестик. На ньому пишеться 360 градусів, але він не 360 градусів. Для того, щоб він робив, його треба отак нажати, розумієте? Тобто він тільки нажимний. Щас. І він тільки робить, щоб його нажати. Щось не бачу. Чи я не бачу, чи телефон поганий. Оцей, дивіться, я вже показував. Дивіться, я так вам положу отак два штуки. І ми зараз побачимо, як вони лежать. Дивіться, у червоного носик, бачите, впав. У жовтого носик лежить. Тобто нож жовтий не беріть. Вам там де не будуть розказувати, що вони, да, на 360 днів. Беріть отакі, вони дешеві, вони розборні, їх можна помити з лимонною кислотою.
І вони будуть працювати. Вони якби, ну, ремонтно пригодні. Оце одноразовий. Ну, не знаю, що там всередині, я ніколи не розбирав, бо він запаяний. Вроде би тут і хороший. І нержавіючий корпус, там, бачите, кругом оцього носика. І тут все хорошо. Ну, вони не розборні, і я їх. Мені прислала Укрферма, їх заказував 100 штук. Мені їх прислали, а воно, оказується, не. Потім поміняли, правда, ну все хорошо. Тепер дивіться далі. Коли ви прикрутили ніпель, скажімо, просверлили свердло, зразу беріть на базарі, чи де там будете заказувати свердло. Воно, по-моєму, на чи 8,5, щось таке. Ну, лерка, метчик можна брати, можна не брати. Я, допустим, не беру, я накручую так. У мене є такий ключ. Коротше, в дереві вирізано, бо тут на 15. В дереві <clears throat> вирізано така, щоб одівати і крутити. Може, найду, покажу. Тепер далі. Каплеуловитель. Бачите? Галочка, галочка і крестик. Всі ці каплеуловителі, вони робочі, але їх глибина, бачите, яка? В оцьому, як, ну, в оцьому каплеуловителі він хороший, він глибокий, все як має бути. Але вони до мене прийшли без верхнього зажима. Ну, Укрферма так прислала. І потім, що я там не это, ніхто мені не прислав їх, вони обіщали, обіщали, так і не прийшли. Це теж робочий, але бачите, він мілкий. Ну він іде і на круглу трубу, бачите, і на квадратну. Можна і так, і так. Та й ці всі вони якби універсальні. Його можна зробити з водопроводної труби. З оцієї. Бачите, ось сюди отак вставляється. Ні, по-моєму, це на 20, це на 20, а то на 25. Оце на 25 труба. Так само сверлите, но мені нравиться квадратна. Я один раз не пожалів, і ви не жалійте гроші. І купіть квадратну трубу, з неї проще працювати і якби, ну, з нею удобніше, коротше. Її кріпить проще до, допустим, даже до верху, там, до якоїсь планочки, хомутом підтягнули. Так, далі. Що для з'єднання? Дивіться, бачите, галочка, хомут, отакі з'єднувані. Бачите, квадрат, квадрат. До них продаються кліпси, але я обійшовся хомутами. Беру хомути, по-моєму, 3 на 150 чи щось, ну такі дебеленькі, щоб. І ось вони, бачите, ось дивіться, знімаються. І отак, ну, ви затягнули, лишнє пообрізаєте. Тобто, ну, той хомут ще стоїть 7 гривнів, він там такий хитрий, такий пластиковий, теж він защолкується, розщолкується, але я таким обійшовся. Сюди вставляється труба. Ну, ви, допустимо, якщо у вас батарея кліток, то треба між собою скріпити декілька труб оцих квадратних. Далі. Оце окончання, бачите?
Отака одівається квадрат на трубу, а закінчення отаке. Тобто ви можете, отака труба, обична пайка, ну бачите, да, під, там, без пластика, чи то без армірування, без нічого. Вона сюди вставляється. І неї можна або закінчити, або випаяти там переход, або що. Або отакий, воно, бачите, один в один. Ось сюди підходить. Но ще є такі ступенчаті, ну тобто тут більше, менше і менше. То теж хороші. Ну, в мене його нема просто, вони в мене всі в роботі. Вони в мене всі. Ну як? Вони в мене всі десь, ну, на клітках. Дивіться, ось є отака заглушка. Казали би, заглушка, дай заглушка. Ні, отака заглушка коротка, не держиться кабіла. Її я не рекомендую брати. Отака довга, сіра, вона, ну, хороша, вона якось і держить, і все в неї проблем немає. Опять же, все на хомути. Далі у вас може буде быстросъёмы. Тоже скажу, не беріть отакі, ну, отакі, бачите, отакі оранжеві чи там якісь. Саме хороший, наскільки я. Беріть отакі, ось. Ось фірма отака. Поставте на паузу. Щось у мене. Вообще хороші, не течуть, не, ну, вообще хороші, дуже хороші. Вони недорогі, хороші. Труба, ну ви самі вже дивіться. У мене, допустимо, така, бачите, труба червона. 25 чи яка-то. І ось під неї. Ну, є у мене і така маленька, бачите, але ж теж такої фірми. Ось така вона ж такої фірми. Далі поставте на паузу, подивіться, як зроблено, ну, оцей, на відро, на пропойку підключення. Уголок. Дивіться, уголок. Потім тут муфта. Потім такий кран і быстросъём. І тут тоненька така жовта. Не беріть зелену трубу, вона дуже виходить швидко із строя і таке не годиться. Це йде у брудерну. Так, пішли далі. Я надіюсь, що тут все понятно. І. Ну, ти дивись, що робить. Ви як, друзі, ви як, будь ласка, як дивитеся відео, додивляйтеся його до кінця, не перематуйте. Понятно, що може комусь щось не нравится, як объясняю, але тут все, я думаю, доступно. Чим сверлить, як вішать, як прикріплять. Пішли до кліток. Дивіться, пишуть мені, яка сітка, де вони сидять. Сітка 25 на 25. Товщина, ну, у мене 1,6. Якщо знайдете товщу, це взагалі буде хорошо. Ну, товщі у мене не було. Дивіться, бачите, он какуліна застряла. Он перед петушком. Якщо ви зробите меншу, а може хтось думає, та, менша лучше. Ні, меншу не треба, бо какушка не буде провалюватися і буде проблема. Тобто вони будуть у говні. А так вона какнула, ну да, поки менші, їм трошки може важче ходити.
Тут важче ходити від того, що тонка проволока. Якщо ви знайдете на пол хоча б 1,8, а лучше 2, ви її купите один раз. Потратьтесь. От що я вас заостряю ваше внимание, що купіть один раз товсту проволоку, ну, товсту сітку із товстої, хай вона буде дорожче там в півтора раза. Ну, якщо ця буде стоїть там 150 рублів квадрат, ну, я образно, я не знаю ще ціни. А ви візьмете за 250, то вона, повірте, вона вам птицю спасе в майбутньому. Тобто беріть сітку товщу, ну, як можна товщу, товстішу. А ячейка 25 на 25 самий раз. Оцю бокову, що, з чого будете робити, тут теж, дивіться, тут достатньо і 1 мм, ось у мене 1 мм, по-моєму, може там 1,2, і отака ячейка. Чого така ячейка мала? Коли більше ячейка, я вам покажу ось зараз на другій клітці, бачите? Ось є така 50 на 75. Ну да, для здорових хороша, але ж ви будете у свої клітки висаджувати птичку, ну, скажімо, з маличку. Тобто ви в брудерні їх вигріли і там у 2 неділі вже там посадили їх у клітку. Для того, щоб не було, ну як, <coughs> щоб вони не вилазили, не випадали, лучше поставити один раз отаку сітку. Дуже вас прошу, будете брати патрони оті, де лампочка закручена, беріть дуже хороші, тому що це проблема, от дивіться. Бачите, ось є світ, да? Ось нема. Хто зна, чим вони, рук нема. Бачите, ось також нема світу. От що вони роблять, не знаю, але патрони, я рахую, що не дуже качественні, ну, як завжди. Собираєш, дивіться, я зараз долізу, дивіться. Лампочка все нормально, оп, і все. Бачите, лампочка все нормально. Але патрони це, знаєте, щоб потім не перероблювати, бо туди не завжди долізеш, і це буде на самом деле проблема. Дуже вас прошу, беріть гарні патрони. Ну там, скажем, якщо цей стоїтиме там 20 гривень, то візьміть лучше 3 штуки, їх треба на клітку, та 2. Якщо у вас вверху не буде отам, бо у вас оцей світ буде світити, так? То два патрони візьміть лучше за 50, але дуже качественні. Провірте їх, щоб вони були, ну, такі хороші. Потім це сказав, сітку сказав. Ну, і ще не зекономте на лінолеумі. Бо я зекономив на лінолеум, навіть ось на цьому, ось він. Та я вам показував у попередніх відео, яка фірма, то дуже слабі. Шпателем чистиш і починаються проблеми. Дивіться, як кріпиться оця труба до вклітки. Хомутами. Бачите, він йде між жовтим і красним, планка і до нього підв'язана. Як з'єднується, отак з'єднується. Чого там два резинових з'єднувача? Тому що квадрат і там квадрат, а посередині трубка. Отож я вам казав, під пайку трубка з'єднана. І все на хомутах. Якщо ви Подивитесь, бачите, воно все на хомутах. Отак. Зараз попробую під. О, бачите, як прив'язано. Так. І ще замітьте, що о, як виконано в планки, отам просверлено всередині, не зверху, бо зверху буде мішати піддону виїжджати. Тобто в планки свердлите дирку отам і продіваєте хомутик. Ну, берете десь, мабуть, 3,5 на 3,5, мабуть, на 250. Так, не економте дуже, дуже ну, заостряю внимание. Не економте на патронах, ну і на лінолеум, бо потім буде, знаєте, яка буде біда у вас? Я вам зараз покажу, яка буде біда. Ось така, дивіться. Витягую піддон. Бачите, як рве шпателем. Отаке буде порване. Тобто ви раз потратьтесь, візьміть, вам надовго хватить. Бо казали: "Ой, да це я як починав, це, каже, у вас там півгоду і сітки не буде". Ось уже четвертий год, навіть немає признаків, що вона поржавіла або пропадає. Як була в цинкі, так і є. Ну все, мабуть, залежить від того, яка ціна. Потім, дивіться, лампочки. Поговоримо про лампочки. Ці, бачите, що світять. О, я їх брав саме маленькі і десь 3 вати. Якщо знайдете <coughs> 3 вата, теплий світ, тепле світло. Оце, ну, немаловажно, не треба ставити 10-12 Вт. Беріть самі, ну, діаметр, да, є такі маленькі лампочки, під обичний цоколь, під патрон, але ватність його должна бути, ну, лучше не більше, ніж 3 вати. Є такі, попадаються десь в інтернеті, але ще важно тепле світло. Немаловажно. Термометр. Так, це обсудили лампочки. По поводу лампочок, ну я не знаю, я беру самі дешеві, які знайшов там десь в Аврорі чи де, так і берем. Того що, ну, це не саме важне, це викрутив, закрутив нову. Але коли підключення патрона ну, ззаду, і ви зараз там стіна не долізете, і поміняти патрон, це дуже проблема. Так що патрони беремо хороші. Далі, лампочки, понятно, поміняв. Трубу. Трубу я казав, кормушку, беріть трубу і отаку, сіру, не беріть зелену, бо зелена, я казав, збігається. Бачите, як вона виглядає, як китайський човен. Тобто вона тут всихається, чи хто зна, що їй робиться. І отаке становиться позорище. Ну, і неудобно потім, і сипати неудобно. Так ви кружку шик розсипали, і все хорошо. Тепер дивіться, що вам потрібно у ваш птичник. Термометр, отакий, я брав в Аврорі, там щось недорого, там, ну, було тоді, може, чи 70 гривень, чи таке. Отакі мозги, закажіть, та воно і на ринку, я думаю, є. Закажіть пару розеток, пару вилок, пару розеток, отака штука, розпай коробка, щоб ви зробили, ну, якісь, не якісь, а витяжку, тому що без витяжки буде біда. Вентилятор можете заказати Ну, у мене, бачите, вон стоїть здоровезний вентилятор, там, мабуть, на 550 або на 500. Це на літо. Зимою дує оцей. І розгонний вентилятор. Бачите, для чого розгонний вентилятор? Звісно, розгонний вентилятор це не той, що у фермах стоїть, а це обичний комнатний вентилятор. Чого тут знята решетка? Тому що бачите, як набиває ну, мусора. Ви просто замучаєтесь його чистити. Я оцю оболочку зняв. І для того, щоб перемішувало повітря, то треба, ну, якийсь розгонний вентилятор. Дивіться, бажано і, ну, не бажано, а так є норми такі. Уверху забирає, протягує по діагоналі і витягує туди вниз. Розумієте? Якщо ви зробите, і желательно через всю комнату чи через весь курятник, якщо ви зробите десь, ну, внизу приточку, то це буде неправильно. Воно понизу протягне і не можна робити. Дивіться, який принцип курника. Уверху збирається все тепло, так? Ви тепло забираєте в холодне повітря, протягує і тепло тепле протягує і витягує туди вентилятор. Якщо ви зробите навпаки, можна взагалі там зробити отвір і там отвір. І по закону фізики, але ж у нас унизу і так холодне повітря, і ще холодне зайде, і оце, а тепло зразу буде виходити у витяжку. Тобто це неправильно. Робіть. Можете на тій самій Укрфермі заказати вентилятор, можете просто в інтернеті заказати. Я Укрферму не рекламую, а то скажете: "Ой, щось ти часто Укрферма". На даний час можна заказати, але там трошки вища ціна, але там і з жалюзями є, це дуже хорошо. Бо бачите, у мене зараз той вентилятор закритий, бо, ну, там нема жалюзів, та й зимою він не дуже практичний, то що холод буде заходити. Я за це віддавав, ну, хай там так. Хай я віддавав 4,5 тисячі, то такий з жалюзями у Укрфермі буде стоїть, мабуть, тисяч 6. Але жалюзі це непогано, коротше. Коротше говоря, так. Ну, далі ви самі розберетеся, як буде зроблено у вас поєння. Може, хтось скаже, що це таке? Оце датчик світла 12 вольтовий. Раніше, коли ви розумієте, да, були в началі війни, світло виключали, тут все акумулятор, тільки цей основний світ виключили 220. Щёлк, і включався акумулятор. І, ну, воно зараз все, звісно, бачите, і ось світло світилося, і оці світились, і ці, і їм достатньо було для того, щоб поїсти. Лампочки рекомендую робити у клітках обов'язково, бо я коли починав, то було без лампочок. І Птиці дуже некомфортно. Вона должна ще повернутися і дойти до води. Так, по поводу, скільки, може, хтось запитає, скільки штук поїлок ну, на один ярус. Достатньо дві штуки. Повісьте, не робіть так, як я, дивіться. Поначалу не знав, раз, два, три, чотири, п'ять штук на. Це дуже багато, вони не нужні. Їх отут одну поставте. І з цієї сторони між лампочками. Отак, між стінки і лампи. Дві штуки досить. Дивіться, як я ось зробив. Уже трошки ну. А, тут ще третя. Бачите, я он заглушив одну біля лампочки. Заглушена. Боже, який телефон хороший. Бачите, біля лампочки заглушена одна. Зараз я вам покажу. Ну, їх багато не треба. Одна поїлка, по-моєму, робить на 10 голів. Але у вас тут більше, ну, в лучшому случаї, 6 не буде. Бо коли вже 8 або 7, я вже це казав, бо їм тісновато. Вони починаються друг другу збивати, можуть і крилля поламати, і ноги, і все. Ось дивіться, як я зараз зробив у нових. Бачите, по дві поїлки. По дві поїлки. Так само така клітка 25 на 50. Це те, що я вам казав, треба отакі варити двері без щелей, куди вона голову засуне. Отакі завіси. Простенькі, бачите, але трошки треба позаніматися. Ви зробите, повірте, ви зробите один раз, скажете мені спасибо, і вам воно хватить, ну, на года. Це не одноразово, воно у вас останеться і будете благодарні, як зробите так, як я вам рекомендую. А там кожна людина як личность і, ну, зробить так, як йому треба. Тут я так зробив, бачите, розгони, але бачите, вже обріз пиллю. А він покрутив буквально, ну, місяць. Тобто, тут чого, дивіться, опять же, для чого це розгони, щоб тепле повітря ну, додавлювало донизу. Отак. Я б купив би із, ну, заводський, той, що положено для курника, але він стоїть десятку. А десятка, знаєте, ще треба і заробити. Ну, друзі, понятно. Дивіться, я вам ще покажу лінолеум, який не треба брати. Сінтерос. Він слабий. Ні, якщо ви проміжуточний, отака, Сінтерос. Він дуже слабенький, але він саме дешевий. Він вроде такий резиновий. І ще одне попередження: не беріть на войлоки. Бо є такі лінолеуми дебелі, але на войлоки. Отам у вас заведуться і кліщі, і всі болезні. Це дуже біда. А кліщі у вас з годами, якщо ви будете держати не один Ну, не один раз в сезон, а круглогодічно, хоча б для себе, кліщі заведуться обов'язково. Так, приміщення мажемо, білим, дезінфікуємо. Ну, по-моєму, все розказав. Кому що не зрозуміло, звертайтесь, я завжди готов для діалогу, але задавайте питання такі, які, ну, реально людина не може ну, як, допетрить. Бо такі вопроси бувають задають. Ну, людина не дивиться, а задає питання, де ти трубу купив, де ти там сітку купив. Все в строїтельних магазинах. Одне, що я <clears throat> оці датчики заказував на AliExpress, але вони і в Україні є. Заходите в Google, поисковик, так я включаю вентиляцію, дивіться, зажав, раз і все. 18 градусів мені потрібно в приміщенні, зараз 19,6. Ну, тому що я порався, вони якби починають шевелитися, передвигатися, і температура возростає. Дивіться, наступне відео. Я дивлюсь, що люди переглядають, тому що, мабуть, іде весна, кожен хоче якби зайнятися <coughs> ну, вирощуванням, хоч і для себе, може на продаж. Я тільки підтримую. Давайте, поможу, чим змогу. Наступне відео, я думаю, буде про аптечку. Що ми поїмо, в який період, але це не буде, як сказати, повчальне відео, а буде рекомендоване. Це чим, щоб користуюся я, щоб не було тоді, знаєте, бо щось не зростеться з цим лікарством. І скажете, так ти ж совітує, як мені колись один парень пред'явив за веткоизмельчитель. Ти он показав, ти не доказав. Я, друзі, я не то, що не доказав, я ним не користувався. Він би був у мене, щоб я його там поюзав. А він там щось упер, він перекрутило вал і мене обвинив у тому, що, ну, він не то, що там мені сказав, плати гроші. Ні, просто такий коментар написав, що ви блогери, там вам платять. Та мені ніхто нічого не платить, ребята. Подивіться мою статистику, динаміку на каналі. Я ще там ні рубля не зняв. Да, я вже казав, що там є доларів 200 десь на счету в Америці. Так це за 4 года, чи скільки там, 3 года той канал. 200 доларів, що це за гроші? Люди машини купляють, на Майамі їздять, а я 200 доларів їх не можу зняти, купити там, я знаю, якийсь вентилятор. Дивіться, добре, менше з цим. Розгонний крутиться, я стою, мені душ. Тобто воно підмішує повітря. Це обов'язково. Давайте пройдемося бистренько, які обов'язково те, що ви маєте купити гарне. Патрони, то що вони мучають. Вентилятор розгонний, який придумаєте, такий і буде, хоч, ну який. Аби щоб тихіше було й шумно. І не шумно. І витяжний вентилятор. Далі додумайте, ні, я вам підкажу, як воно все робиться. Желательно, щоб приточки регулювались по, ну, бачите, у мене такі заслонки, просто ті самі доски вирізані, і воно там регулюється. Мало-мало, ну помага. Ну, а на літо оцей типа кондиціонер, панель водоохолоджуюча. Ну, вона робить. Будемо далі, будуть відео, будемо далі про це розмовляти. Все, друзяки, обняв, підняв, поставив, всім миру, добра і до зустрічі на каналі. Побіг далі.